Знімай, вийми. Знімай. Грифон з м'ячем. Проскурін. Повертає Байдаку. Пробиває. Відбивається. Момент у Грифона. Донцов! Що робить Павло Овдієнко? Ну просто красень Павло Овдієнко. Він зараз. Так, праворуч. Передача моменту Овдієнко на місці. Реал Скидка в іншому турнірі, тому втомлені, так це точно. А ось хто краще справиться з цією втомою, подивимося в цьому поєдинку. Поки що Проскурін пробивав, той переводить на лівий край Іванов. Іванов на Проскуріна. Байдак. Можна й пробити. Тут відбивається Благодать. Можна грати. Федосюк, помилка. Салтанов перехоплення. Є Степаненко. Салтанов залишається з м'ячем. Момент. Удар з лівої. Байдак. Ще один удар. І на цей раз кутовий. Ну. Байдак з'являється на повинні Благодаті. Малик проходить переведення. Донцов повз ворота. Салтанов! 1-0! Голасо від Салтанова! І рахунок поєдинку відкрито. Донцов. Передача на Малика. Малик розпочинає атаку своєї команди. Корзіков, Донцов. Корзіков пробиває і забиває. Зараз Павло Овдієнко допускає помилку, схожу, як в першому поєдинку. Ну. Донцов. Передача на Малика. Малик розпочинає атаку своєї команди. Корзіков, Донцов.
Помиляються всі, помиляються великі. І зараз гравці Благодаті повинні підтримати Авдієнка. Тут Малик пробиває повз ворота. Та Степаненко. Праворуч Салтанов набирає швидкість. Салтанов! Салтанов! Ну класно грав, але рятуються тут гравці Грифона. Проскурін! Що робить Олексій Проскурін? Він забиває, влучає в порожні ворота і робить рота. Степаненко. Праворуч Салтанов набирає швидкість. Салтанов! Салтанов! Ну класно грав, але... Добровольський пробиває повз ворота. Федосюк відбивається. Благодать, Шилов, Салтанов. Салтанов. Салтанов пробиває, Ардашніков не забиває. Це мої ворота порожні, небезпечно, Захаров пробиває, не забиває. Grifon помилилися. Поки що без моментів, але вже довго так цей розіграш відбувається. Тут Горовий, ну навіщо було зараз пробивати? І Байдак не забиває. Ну Горовий. 3 хвилини. 3 хвилини до завершення, і зараз Благодать відверто поки що м'яч не йде в ворота, не розігрується як слід. Тут Ардашніков, Байдак, Байдак. Момент, Шилов. І це порушення правил, фол проти Олексія. Можна продовжити поєдинок. Ардашніков, удар низом, не забиває Андрій. Приймає, скидає на Проскуріна. Ну, переможний гол поки що забив Олексій Проскурін. Дійсно, неймовірно попав зі своєї половини. Просто вбиває час Волошин. І на цьому, друзі, все. Grifon виграє 2-1 у Благодаті. Вітаємо підопічних Дмитра Іванова з перемогою. Дякуємо обом колективам за цю гру. Ну і далі у нас продовження ігрового дня.